В цей день Девід Кастон з напарником Чарльзом повернулися з прикордоння Сумщини, куди возили гуманітарну допомогу для цивільних, ліки і оснащення для військових.
Generators.
Девід каже, що від початку вторгнення 37 разів перетинав кордон України.
We gave those
Діставляв гуманітарні вантажі у Бахмут, Часів Яр, Куп'янськ, Слов'янськ.
and it was an amazing
Возив допомогу у Дніпро, Запоріжжя, Одесу, Київ, Вінницю.
Ми привозимо їжу, теплий одяг, багато медичних препаратів, зокрема для солдатів, таких як гемостатики, бандажі, перев'язувальний матеріал та інші засоби для збереження життя, речі, які допомагають людям залишитись у безпеці, екіпірування, генератори, тобто все, що рятує життя і захищає його.
We bring food, we bring warm clothes, we bring medical equipment, lots and lots of medical equipment, particularly for soldiers, such as hemostatic bandages, trauma dressings, tourniquets, anything that will help save people who can't leave.
Цивільним у прифронтових селах ми привозимо їжу.
So lots of times in Chasiv Yar and Illinivka and places where mostly old people don't leave.
Тим, хто не може виїхати, наприклад, Часів Яр, Іллінівка, це здебільшого старі люди, ми веземо готову їжу.
Tins, fish, meat, coffee, chocolate.
Консерви рибні, м'ясні, каву, шоколад, цукор.
Девід розповідає, що напередодні були у київській дитячій лікарні, куди відвезли близько сотні пакунків із подарунками від англійських волонтерів. Чоловік каже, що рішення допомагати Україні прийняли разом з дружиною на початку вторгнення. Перша подорож була у березні 22-го року до центру тимчасового розміщення українців біля українсько-польського кордону. Тоді Девід привіз гуманітарну допомогу і перевозив українців до інших країн Європи.
Decided to keep going until donated money and donated aid ran out.
Після цього я вирішив продовжувати, допоки донатять гроші і допомогу.
People keep donating money and aid, and there are organizations such as the one I'm driving for here today that help Phil transport aid, come out here, and we identify and work with Ukrainians to identify what is needed and where we can take it.
І це не закінчується. Люди продовжують жертвувати гроші і допомогу, і є організації, які допомагають мені і моїм друзям діставатися сюди. Від однієї з них, Ukrainian Freedom Company, я приїхав сьогодні. Ми звертаємо увагу, коли працюємо з українцями, що їм потрібно, і привозимо це.
За 2,5 роки, каже Девід, налагодив контакти в Україні, має замовлення на конкретні речі і тепер збирає вантажі у відповідності з потребами українців.
Perfect.
Я продовжуватиму робити це, допоки війна не закінчиться, допоки є фінансова можливість або хіба що моя дружина попросить мене зупинитися.
The war finishes and the invasion is over, any more or unless my wife asks me to stop.
Девід – пенсіонер, колишній директор школи, зараз працює суддею на громадських засадах, має 6 дорослих дітей.
Charlie, talk to me. And friends have been very supportive, very supportive.
Моя сім'я і друзі дуже підтримують мою справу.
They helped my children.
Мої діти хвилюються за мене, але все одно підтримують.
They're very worried.
Напарник Девіда Чарльз в Україні вчетверте, сьогодні в нього день народження.
Я зустрічаю свій народження в Україні.
Цього ж дня волонтери вирушають далі розвозити допомогу в інші регіони. В автівці ще залишається генератор, пакунки з речами.
Це для жінок військових, це перев'язувальний матеріал, ліки для шлунку.
For women, for women, some big packs of dressings, medication for the stomach.
Наступний вантаж Девід планує привезти у січні або лютому, каже, в залежності від формування пакету допомоги та підтримки організації, з якою він співпрацює.
Of course, it's pickup is not.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.